І знаєш, в чому прикол?
З самого начала.
Да. Да, є така штука.
Не цілься, просто стріляй. <laughs>
Ні, цього разу я буду не просто стріляти, а якраз таки цілитись в голову. Бачиш, я їх швидше почав розносити.
Ага. Ой, нормально. Ховайся. О, нормально.
А я про що?
Капець. А чого ти раніше так не робив?
Бо я, можна сказати, цілився наугад. Я ж сховався.
Не встиг просто. Йойки. Ще попробуй попади по ньому.
Сховався. Є.
Ха-ха, сразу.
Ага.
Ховай, ховай, ховай.
Та сховався я, що ж ти.
Не ховайся. Ще, ще, ще.
А, визирнув запізно. Зараза.
Опа. Ракетоносець збитий.
Да, одразу.
<laughs> Ховай. О! Уф. Блін, це йому ще треба, виходить, вікно розбити спочатку, а
Ага.
потім ще його.
По суті, да.
У! Ого, нормально. Щ. Блін, ну це капець. У!
Ти сволота.
Капець. Опа.
Є.
Є, добре. А типа скільки времени воно длиться, це там, де машинка? Чи що? Чи це стільки жизни машини осталось?
В жизни машини жовта.
О, no.
Оранжеве у нас.
То есть, якщо б в нас менше вдарялось, у нас би машина було більше жизни?
Да.
О. Та, дайте нам хоч ракетницю якусь, чуєте? Ай. Давай. А. Йо. А. Ой-ой-ой.
А
Це тяжко.
ти що думала?
Я нічого не думала, я думала, що це піздець. Так, добре. А! У. Так, добре. Там стріляє.
Та бачу.
<laughs> Блін, ну ви задрали, ну що таке? Летить.
Собака. Тут вже нічого не зроблю.
А. Да, є! Ух. Ще тільки. <laughs> Ні.
Oh, man. А, це затяжко. Занадто тяжко. В
Recover time?
смысле?
А, ну типа. Duck inside car. Та це понятне діло.
Lower the car.
Да. Є.
Типа, щоб.
Якщо два рази ти не зміг, воно тобі понижає сложність. Я, звісно, розумію, що це пусічно, але come on.
Затяжко.
Занадто тяжко. І це нормальна сложність, якщо що. Я не представляю, як таке може проходитись
Сложній.
на легендарній.
Ну, типа, научиться, я не знаю. Тепер ти їх ваншотиш?
Ні, просто попадаю влучно.
А.
Та нічого. Так, є.
Ну, нормально. Так. <laughs>
Одразу.
О.
Є.
Вже нормально. Тут, да, тут быстро проходиться.
Бо я знав, що так буде, чесно кажучи.
Ти, типа, <laughs> я поняла.
Що я не зможу на нормалі пройти.
О! Ага.
Так. А, патрони кінчили.
Угу. Да.
Так. Є.
Ховайся, тут нема патронів. А взагалі в нього де стільки патронів, щоб їх тут розстріляти?
Десь є. Мент за рулем, ти про що?
І що, це не значить, що в нього дофіга патронів. Він же ж...
Це.
В нього ж табельне оружие, по суті. Він має за кожну гільзу відщитуватись.
І у нього табель на мільйон патронів.
Ніхуя. Страшно. О. А.
Та йоп твою мать.
О. Йоп. Нормально. В смысле ти ще їдеш там? А. Окей, треба його добити. Летить.
Вже не летить.
І. Оп, нормально. Ай! Вони будуть появлятися такі самі, поки ти того верхнього не заїбеш.
Да. По суті, так і є.
О, бой.
Блін, то скільки в нього того життя?
Так.
Він взагалі якийсь безсмертний. Я не думаю, що ми б на нормалі його пройшли.
Ага. І це ще ж не кінець.
Ми на легкому не можемо його заїбанити. Якийсь невміняємий хлопчик. Він за рулем чи за рулем?
В смысле, за рулем чи з оружием.
А, мені показало. Мені показалось, що це дворники, це оружие.
Да, конечно.
Ну так показалось, що тут таке.
Чувак просто рішив нас подавити трохи.
А, я поняла. І вме.
Кірю нікого не вбиває.
Ні, ти що, не бачиш? Це не мертвий. Він просто не мертвий. Став не мертвим. Зомбаком.
Кірю нікого не вбиває.
Не мертвий.
Юко Нішикіяма.
なんだ、いるんじゃねえか。
Що ж ти тут, а?
おう、組長さんよ。
Ей, босмен. Є справа, яку треба обговорити.
またし のぎ広げることになったからよ。
Я зроблю деякі інвестиції.
金、使わせてもらうぜ。おい、こ ら、聞 いてんのか。
Ей, ти мене чуєш?
こ っちがせっかく動いてやるって 言ってんだぞ。
Я роблю тобі послугу, прийшовши сюди, розповівши.
てめえ、い い加減にしとけよ。
Ти збереш своє лайно докупи чи ні?
返事 もできねえのか。
Ти мені навіть не відповіси, а?
あのな、おめえはどこまでヘタレなんだよ。
Чувак, ти справді такий невмілий?
たく。
Лайно, твій дружок Кірю мав більше потенціалу, ніж ти.
まだ 連れの桐生に は根性あった。
Що ж, те, що він зробив, це було погано і все.
ま、奴がやっちまったことは、まずいっち ゃまずいとしても、桐生は。
Але навіть тоді Кірю... Кого ти назвав невмілим?
誰 がヘタレだって。
誰が桐生 よりも根性がない。
Хто, ти сказав, має менше потенціалу, ніж Кірю?
冥府 の土産に 教え てやる。
Ось тобі подарунок, який ти можеш взяти з собою до пекла.
堂島組長 をやったのはこの俺だ。
Чоловік, який вбив Доджіму, був я. І не забудь це.
覚えとけ。一人殺すも 二人殺す も同じじゃねえか。
Яка різниця між вбити одну людину чи двоє?
そうだ。
Так.
そうだよ。
Правильно.
とっくに道は 決まっていたんだ。
Мій шлях тепер видніється. З дня, як я вбив Доджіму і підставив Кірю.
堂 島 を殺し、桐生を見捨てたあの時から。
Я покажу усім.
やってやるよ。
Я заберуся на верхівку.
俺は必ずてっぺんに立ってやる。
І щоб це зробити, я вб'ю стільки людей, скільки буде потрібно.
そのためなら、殺してやる。
Розділ 10. Форма кохання.
そうだ、桐生。
Ох да, Кірю, твій телефон.
お前の携帯。ああ、すまない。
Так, дякую.
シンジから伝言 が入ってる。
Шінджі залишав тобі повідомлення.
聞いてみろ。
Потрібно перевірити. Це Шінджі?
さっき錦山組 の者から聞いたんですけど、兄貴の情報、錦のおじ きに筒抜け みたいで、そ ばに怪しい奴がいるはずです。
Я на зборі сім'ї Нішікіяма. Нішики отримав інформацію, якої у нього не було. Дехто з твоїх кругів говорить. Будь обережний.
お気をつけて。
Дате-сан, можеш мене відвести до флориста?
花屋のところに行ってくれないか。おお、お前、無事だったか。
О, ти живий?
どうした？
Що сталося?
一 つ頼みがある。
У мене є замовлення.
どう いうことなんだ、
Що ми робимо, Кірю?
もっ と早く気がつくべき だった。
Я повинен був зрозуміти це раніше.
歌堀の と ころに行った時、錦 は俺宛てに電話をかけてきた。
Коли я пішов до Утоборі, Нішики подзвонив мені там.
あいつには俺 の動きが見えていたんだ。
Він знає про кожен мій рух. Я бачу.
それに水死 体が水木じゃ ないなら、ペンダ ント の秘密は誰か。
І якщо мертве тіло не Мізукі, як він знав секрет кулону?
ユミは失踪中。
Юмі зникла, і Харука ніколи навіть не бачила Нішикіяму.
はるかと 錦山は接触したことがない。なら、
Тоді...
出るぞ、桐生。
Ось воно, Кірю.
セレナの映像だ。
Футаж з сирени.
4日前の映像を頼む。
Можеш показати 4 дні тому?
お前、まさか。
Ти впевнений?
そこだ、再生してくれ。
Ось, відмотай назад. Ми пішли.
До зустрічі. Так, Кірючан щойно пішов. Думаю, до тату-майстра. Так, у таборі. Добре. Зрозуміло. Гаразд.
Це була Рейна.
Мені це не подобається.
Кірю, до того, як ти з'явився, до нас приходила жінка, яка шукала Харуку.
お前がここに来る前、はるか を探してほしいって女が来た。この話覚えてるか？
Пам'ятаєш це?
ああ。
Так.
こ の女だ。
Це була вона.
伊達さん、
Дате-сан.
行こう、セレナへ。
Йдемо до сирени. Так.
Це, конечно, ого, ніхуя собі, извините.
Ага.
Я рука сразу сіла. Що ти сидиш, дитин? Що таке? Кірючан, якщо ти це читаєш, то ти, мабуть, вже знаєш. Так, Нішикіяма-кун отримував свою інформацію від мене. Справді, мені дійсно шкода. Я була закохана в Нішикіяму-куна. Я просто хотіла, щоб він відповів мені взаємністю. Тож я робила усе, що могло зробити його щасливим. Я хотіла здійснити кожне його бажання. Я знала, що це неправильно, але все одно зробила це на мій сором. Я була такою дурепою.
Але коли я зустріла вас, хлопці, я згадала, що дійсно важливо. Навіть якщо вже надто пізно, я хочу взяти на себе певну відповідальність, щоб спокутувати те, що я наробила.
Рейна. Братане, Шінджі, що сталося?
シンジか。お前どうした？
Це була Рейна. Вона щур.
ああ、俺もさっき知った。
Так, ми здогадались. Рейна покликала Нішикіяму до сирени і намагалася застрелити його. Що? Ми з нею зараз тікаємо. Шінджі, де ти?
今どこだ？
Я точно не впевнений. Міленіум Тавер. Я бачу чистилище.
シンジ、すぐに行く。
Зачекай мене, Шінджі, я в дорозі.
それまで絶 対に死ぬなよ。
Не помирай тільки. Так. Отакі у нас в цілому події.
Це капець, я в шоці.
Да. Все пішло по одному місцю.
Я, звісно, ні, я думала, що Рейна влюблена в нього, але не, ну, типу, не була уверена.
Як завжди. Ну, в тому то й прикол, що кров не Шинджі. Поняла?
То есть, вона що, підрізала Шінджі?
Ні, його підрізали, коли поняли, що Рейна задумала.
А він защитив Нішики? Типу, получается.
Він захищав Рейну.
А, я поняла. Тож Рейна хотіла зарізати Нішики, я просто щось не поняла.
І, на жаль, тут берегтися, що продовжити не зможемо. Але то таке, да.
А,
Тому що тут, да.
треба покровіти.
Ціла лужа крові. Він, мабуть, дуже сильно кровоточить.
Блін, ну хоч живий станеться.
Я не скажу.
Ні.
Занадто багато крові. Я просто не буду спойлерити, що буде далі, тому що це. Там вона веде до Champion District. Сюди, да.
Капець.
Ага.
Ти куди? Кров закінчилась. Нема. Ой, вот.
По суті, я все обійшов просто. Лейтенант Танака не тут більше. Я чув, що він пішов до Hotel District.
Готельного. Готельного дістрикту.
Да. Навіть з такими пораненнями ми не змогли його забрати.
Побити його. Beat him.
А, да. Це насправді стид. Бачачи, що він уходить. Шінджі бився з ними весь час. Нелегка задачка з такими крововтратами.
Йойки.
Ага. І знову. Велика лужа крові.
Просто йди по крові.
То він сам зупиняється.
А, він сам зупиняється.
Да. Ідіть в сраку, я з вами не хочу битися.
Те ще що?
俺だ。今 どこだ？
Це я. Хто ти?
Де ти?
В закинутому будинку біля пургаторії.
わかった。すぐ行く。
За Batting Cages. Я йду за тобою. Скоріше, будь ласка.
俺が行くまで死ぬな。
Не помирай на мені, Шінджі!
А.
Batting Center. Отут. А, воно мені позначило. Лол.
Угу.
Я близько, Шінджі. Шінджі десь в будинку. Мені потрібно його швидко знайти.
Це капець. А, я думаю.
Сер. Я піднявся до даху будинку.
Але лише має сенсу часу.
Питання часу.
Питання часу. Чи встигнете ви до мене?
わかった。
Я зрозумів.
すぐにそっちに向かう。
Я постараюся прийти.
Питання часу, коли вони мене схоплять.
Він, по суті, зі своїми пораненнями, получається, команда Нішики забрала цей Рейну. А Шінджі пішов за ними з пораненнями.
Шінджі за ними. А.
Шінджі і Рейна мають бути десь зверху.
ああ、昔キャバクラがあった雑居ビルにいる。田中のおじきは女連れて屋上に逃げてるぞ。
Да, в закинутому будинку за старим...
Той старий кабарет-клуб.
Той старий кабарет-клуб. Танака-сан на даху з цією жінкою.
今おじきを探していた奴らを集めているところだ。お前らも大至急来い。
Якщо побачите групу, вам потрібно
Якщо ви в групі пошуку,
спускатися негайно.
なんだと。
Що?
アラスの兄貴？そいつはまずいな。
Сержант Тарасе?
兄貴が来たらビル中 蜂の巣になっちまうぞ。
Це погані новини. Коли він з'явиться,
хлопці почнуть щось. А, Ганс. Ганс.
зброя почне стріляти повсюди.
Стріляти чи?
兄貴が来る前に何とかして終わらせるぞ。
Нам потрібно закінчити те, що
とにかく来い。じ ゃあな。
До того як.
до того, як сержант Тарасе з'явиться. Спускайтеся негайно.
Обана.
Привіт. <laughs> Такий зайшов.
Арас тут. <laughs> Хоча я не Арас.